Айфони будуть?
Вже були в частині першій. Е, я думаю, ще привеземо щось цікаве. Це у нас зараз протиударні в цьому відео. Е, Blackview P V дев'яносто дев'ять два нуль Pro версія, вісім сто двадцять вісім по пам'яті. Ось такий варіантик, потрібно тільки буде його запустити.
А це що, камера?
Це не знаю, що це, якщо чесно. По-, підскажіть, що це таке.
Напишіть в коментарях, що це.
Схоже, схоже на камеру, але це може якесь, я не знаю, якщо чесно, що це таке. Камери зверху. Тут щось багато їх виходить, якщо це насправді камера. Коротше, ось такий телефончик. Протиударних покажи, скільки штук ми вже передивились.
Вже показали вам, стільки розпакували.
В попередньому відео ми їх показували. Так, далі Doogee S п'ятдесят дев'ять.
Теж протиударний.
Не знаю, десять з половиною, десять тисяч п'ятдесят міліампер годин.
Протиударний має бути.
Ну да, да, я думаю, що протиударний. Ось такий, коротше, великий. Е, але, ну, е, грубий, але за ро-, за розміром не сильно великий. Зараз спробуємо його запустити. Також розряджені чомусь поприїжджали. Є захист від води ай пі шістдесят вісім, також є ен еф сі модуль. Коротше, ось такий телефончик. Протиударних дуже багато сьогодні. Е, тому, кому цікаво, пишіть, звертайтесь. Сьогодні будемо їх тестувати і ближче до вечора або вже завтра, е, будемо закидати їх огляди.